Так, чого ми сердимося? <laughs> Чого ми сердимося? Та куди ти ту машинку в рота? Тебе ж є тут що? Да. Тут куча цяцьок, боже. Щось наша бджі... то, гусеничка, все хочеться на неї бджілка сказати, мовчить сьогодні. І Святік мовчить. Включили прання, встигаємо, так, то те, то те. Да? Фендюша, ти теж чекаєш, поки потепліє, і вийдемо на вулицю, да? Вийдемо на вулицю? Да? Каже, щось мені не хочеться розмовляти з вами. О, дивися, Фенді хоче з тобою гратись, дивися. Де Ав? А де Авав? Ні, не там, Авав біля тебе, дивись, несе тобі, несе. Каже, бери. Щось не хочеться. Не хочеться? Ні? Тут там. Там мама йшла, одягалася, і він ото туди дивиться без кінця. Де мама? Нема? Мама? Де мама? А? Щось я балакаю, а ти мовчиш. Красунчик. Красунчик. Ага, отак, хоч посміхнувся. Доповз майже до ванни. Тут переться, і він оце дивиться, як барабан крутиться. Каже, скоро перелізу. Ну тут трішки якось поріжок не дуже зручний. Там він міг перелізти. Ой, сонечко. Сонечко. Ку-ку, де те сонечко? Он там сонечко. Ку-ку. Гулять підем? Да, зараз доперем і підем гулять. Да? М-м, цікаво, каже, як я сюди доповз. Так? <laughs> Повертаєшся? Ой, Боже мой. Я не розумію, куди мені тепер. Чи туди, чи сюди. Ой. Красунчик. Ага, важкувато, каже, через поріжок. Сама перенеси мене. Ну, добре, пішли вже в кімнату. Хватить тут лежать. Що там робить? Ну, спереться собі. Да? Ой. Я оце слідом за ним. Куди він повзе, вже й були й в вітальні, вже й до коридору доповз, і в кухні побував. Тепер сюди. Да? Да?
Ой, улибочка ти маленька, посмішка. Вийшли на прогулянку, да? <laughs> Вийшли, либимося. І Фенді вийшла. Плюс, ой, вибачте, мінус два. Ем, обіцяли нуль. Вже хочеться плюс два. <laughs> Сонечко, будемо гулять, да? Да, моє сонечко? Ось так. Мама в нас і сьогодні працює, і вчора працювала. Ну, там суботу і неділю буде працювати. Ну, ось так. Треба допомагати молодим. Тим паче, що в неї, кроме мене, ну, є свекруха, але вона ж далеко, Тьомина мама. Та і в неї там господарство, і мама старенька. Ну, кроме мене нема кому, Тьома та я. Ось так. Я думаю, він зразу засне, тут так гарно. Ну, поїхали, он, красуня вже побігла. Так сонячно на дворі. Винесу й білизну, поки малий заснув, а я вивішу. Він швидко засинає. Це дуже рідко буває, що він сердиться і не хоче спати. Хотіла повішати в хаті, а потім, ну чому? В хаті, якщо на дворі така краса, сонечко. Ой, сірий сидить там. М- мабуть, не видно, там сидить. Ну, то його дім там. Ой. Поїв, очі промили, трішки розкрив. Ну, не трішки, вже хорошо дивиться. Один, правда, хужий, а один нічого. Ось так. Ух ти. Так. Фенді, що ти стоїш там на сонечку, грієшся? Іди допомагай. Вішай білизну. Поки малеча спить, я її ще й вичешу сьогодні. Кожного дня, як виходимо, <laughs> коли Святіка тут нема, в мене навіть немає часу кожного дня їй виходить і вичісувати. А також виходжу з малюком і її вичісую. Так, що у нас тут іще є таке велике, а то вже маленьке. Фендюша, не чіпай там нічого. О, пішов десь, зник.
Так. Я навіть не знаю, вони тут живуть чи ні. У них він недобудований будинок, але котиків багато, мабуть, тут. Іноді машину бачу часто. А ми так, знаєте, вони набагато молодші. Здороваємося, звичайно, коли вони тут. Так. О, ще одна футболочка. А там повісю ще. Вже ж, що святіка перевдягаємо по три-чотири рази на добу, на день, ну, на добу. Що самі, бо слюнки біжать, зубки ріжуться, ніяк не проріжуться, два вилізло внизу і ними кусаються. Так. Ух. Ось такий наш малюк. І це ж його передягаємо і самі по сто раз на день, бо на руках вже носим. Так. Ну, Вікуля вчора світле перестирала, а темне лишилося у нас. Кажу, я завтра я. А тут ще й така погода чудова. Так що носочків багато у нас. Воно висохне. Думаю, за пару годин та й буде сухим. Так. Тера щось лає там. Я вчора винесла очистки. Віка робила гриби з фаршем. І я винесла, там уже в мене ямочка заповнилася. Сьогодні вийшла, ворони все склювали. Отакі. Ну, всі їсти хочуть.
Так, здається, все. Мисочку залишу. Фендюшка, пішли, я тебе вичухаю. А миску залишу, потім заберу. Тихо на дворі і гарно. Пішли. Фендюша, йди сюди. Іди, іди сюди. Швиденько. Іди. Іди, іди, іди сюди. Давай. Фенді, іди до мене. Швидко. Ти бачив, яка? Не хоче. Іди сюди. Фенді. Давай, іди сюди. Давай, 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 давай. Іди скоріше. Скільки я тебе буду чекати? Давай, іди. Бігом, давай. Стоять. Ой, красуня. Чого ти не хочеш? Давай, стоїм. Я трішки тебе, я знаю, що тут небагато. Я ж тебе чухала вчора. О, нічого не летить почти. Отак. Хороша дівчинка. І на сонечку погуляєш потім. Святик спить. Так? Ти вже спить. Трішки є. О, і лапку підняла. Молодець. Отак. Зір'ю. Ага. Бач, як хорошо кожного дня тебе вичісувати. І нема майже нічого. А тут? Ну, зараз побіжиш, витрусишся. І все буде добре. Так чи ні? Навіть не лишається тут нічого. Ага. Красуня.
Ну все, нема що, нема. Ну, добре, добре. Ну, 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 так, витрусилась і все. Все, чистенька. Ну, бігай, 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 бігай. На сонечко бігай, бігай на сонечко. Все. Ну, а ми спимо так, у затінку, у затишку, вірніше. Сонечко пригріває, то в колясочки там тепло, він ще й і опускає, одні очі торчать. Ну, хай спить. А мені ще треба набрати землі. Я це п'ятилітрове відро набрала, тут м'якенька така вона ось. Отут. Тепер подивлюся, може в мене ще є якесь вільне відро є без дірочок. Наберу ще, бо не вистачає. Тут оце ніде ж, там же ж в тому в теплиці, що була мерзла земля. Ну, а тут оце ж сонячний бік, і тут іде ж зливна труба, бо що ж гаряча водичка лється сюди. То тут якось воно можна, але ж там тюльпани, а оце отут можна буде трішки накопати, може ще літрове, п'ятилітрове відро. Бо щось мені не вистачає. Та я не дуже хотіла в цьому році щось, а потім всі садять, треба й собі садити. Ну, як завжди. Ну, тут набрала і потім загребла грабельками. Нічого не видно. Ще два відра отаких. Оце, я думаю, вже вистачить. А то, як не вистачить, можна буде ще. Ну, там ото тюльпани понад е, тротуаркою, то ніяк. А тут, я думаю, якраз то тут півонії ростуть. І я там. І тут була така гірка невелика. Я тут і бурійку садила, деяка жива. Ну, я ж їх пізно садила тут. Побачимо навесні, що з цього вийде. Сіренькому винесла молочка, тепленького, дивіться. Прийшов другий раз сьогодні їсть. Хотіла там ото вікно помить. Дивлюся, сірий прийшов. Повно-повно була мисочка. Ну, лакає, ну, слава Богу. Умнічка. Давай, живи, живи. Ти мене в двадцять першому році рятував від депресії. Отут качався, приходив по півдня.
Так що давай. Поїв і ліг на сонечко, тільки на землю. І відвернувся від мене. Сірий, сірий. Ти чому відвернувся? Сіренький, сірий. Ну, що ти мені там і берійку топчеш? Я кажу, покачаюся, так? Я свою хворобу віддаю землі, да? Ось так. Кажу, я видужаю, і все буде добре. О, чудо. Поїв усе під чисту. Ну і молодець. Відпочивай. Все, мені й вікно перехотілось мить. Та вже скоро малюка забирать. Треба годувати, йдемо додому. Нагулялись. Гарно на дворі сьогодні, так гарно, гарно. І ні одної тучки немає. Ось так. Все, роздягаємось. Ти моє сонечко, ливочка. Все, каже, вийшли погулять. Через десять хвилин заснув. Ну, а зараз десять хвилин бабуля ще на руках поносила. А гуляли дві години, вірніше спали. Так? І бабуля кучу роботи переробила.